Дуже звичайними предметами у руках.
Сьогодні відбувається міжнародний флешмоб для того, щоб вшанувати жертв російської агресії в Україні. Росія фактично розв'язала війну в Україні. Міжнародна спільнота вживає дуже мало активних заходів для того, щоб припинити агресію, для того, щоб врегулювати ситуацію. Ми хочемо привернути увагу світової громадськості і апелювати до лідерів західних держав, щоб вони вже вжили рішучих заходів для того, щоб припинити російську агресію.
Пригадуючи попередні події, дивлячись по будівлі, чи не боїтесь, що будуть якісь або провокації, і чи, можливо, тобто не потрібно ескалювати зараз це питання і все ж таки десь зберігати той мир можливий?
Так. У нас акція мирна, ми не хочемо провокувати, ми вшановуємо виключно жертв російської агресії.
Провокаторів не боїтесь?
Провокаторів, ви знаєте, ні, не боюсь.
І
Я вважаю, що потрібно всіляко привертати увагу громадськості до цього питання, тому що, ну, відбувається війна, і західні медіа, вони втомлюються від того, що постійно тут щось, ну, втрачається увага. Я думаю, що нам не можна насправді позбавляти активності, і потрібно постійно і постійно пресувати і казати, що вживайте ж нарешті дії.
Обирали перші, які знайшли, або прискіпливіше, чому саме такі обрали?
Ну, красиві, це ж все-таки наші українські сини і дочки. Що боролися.
І, будь ласка, назвіться.
Аня Шандра.
І ви представник якої організації?
Євромайдан Піар.
Дякую.
Дуже дякую вам.
Як правильно прізвище?
Шандра, я зараз вам.